Крім позитивів, є ще деякі такі і ризики. Немає нічого ідеального. І не тільки в нашій державі, але і у інших країнах. Почну з ризиків. У випадку, якщо місцеві бюджети по бюджету розвитку і по власних надходженнях перейдуть на обслуговування до державних банків, у нас виникає в державі дві проблеми, яких і так дуже багато. Це відсутність обліку і відсутність звітності. Тут в залі присутні фахівці бюджетної сфери, і ви знаєте, що бюджетний процес має певну циклічність. Доходи обліковуються, вони надходять до бюджету, і держава повинна знати, як вони використовуються. Єдиним органом, який відповідав за облік доходів і видатків, це було казначейство. В зв'язку з тими змінами повз нас проходить значна, можливо, буде проходити значна частина коштів. Ми пропонуємо, щоб такі місцеві бюджети щомісячно, щоквартально і щорічно подавали аналогічну звітність за такими самими формами, які ви подаєте нам зараз до казначейства через кошти, які обслуговуєте через органи казначейства. Ми пропонуємо, щоб залишок коштів по бюджету розвитку і по власних надходженнях, які складуться станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року, повністю використовувалися місцевими бюджетами через органи казначейства аж до повного їх використання. А вже нові кошти, які будуть надходити, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року по бюджету розвитку і власних надходженнях, лише ті ви можете використовувати в установах державних банків. Ми пропонуємо, щоб такі доходи дві тисячі шістнадцятого року по власних надходженнях і по бюджету розвитку спочатку зараховувалися на ваші рахунки, відкриті в органах казначейства, а на слідуючий операційний день перераховувалися вами на ваші рахунки, відкриті в установах державних банків. У нас в державі є три державних банки – це Ощадбанк, Укрексімбанк і Укргазбанк. А тепер